Е, Пане Барсашифі, боже, важко прочитати нік, вибачайте. <laughs> От. Е, питає, якими датчиками, сигналізаторами ви користуєтесь для контролю СО, газів і так далі у себе в будинку, для, де встановлювали? Дякую за це питання, тому що це питання безпеки. Значить, угарний газ СО, я використовую датчик фірми Ajax. У мене сигналізація вся цієї фірми. Ну, тоді у мене були гроші. <laughs> От. І так як це питання безпеки, ну, чесно кажучи, на такому датчику краще не економити. Ще один датчик на газ у мене знаходиться на кухні, тому що коли стали вимикати часто електроенергію, я поставив газовий балон. От, і коли немає електроенергії, ми користуємося газовою конфоркою. Я поміняв електроплитку на електрику з газом комбіновану. Тому у мене два датчики. В будинку для хобі, там, де у мене теж є пічка, я також поклав датчик фірми Ajax. <clears throat> Він приєднаний в загальну систему. От у мене. І вкладається цей датчик наверху, в верхній зоні, тому що коли у нас угарний газ, він утворюється саме в топці, там, де високі температури. І тому він разом з гарячим повітрям піднімається до гори. І тому у мене датчик, от, якщо ви уважно дивитесь, якщо я от показую свій будинок, іноді там мількає така біла коробочка у мене над дверима. От, і дехто мене навіть питав: Олександр, що це у вас? Оце от якраз датчик СО. Тобто датчик якості повітря і угарного газу. У мене було, була така ситуація, що в цьому будинку я трошки траванувся цим угарним газом, коли у мене не було датчику, і, ну, тому що це був, знаєте, той період, коли ми тільки-тільки закінчили, я тут ще не жив на постійній основі, от, але ночував, розтопив камінофен, його тільки поставили, да, там недавно. От, і залишив на ніч вуглі, котрі там тліли в топці. У мене є приплив повітря, у мене є мікроклапана, я подумав так, ну там ті углі, ну скільки їх там залишилось, да? Фіг да ніфіга. І вони там залишились на ніч, я ліг спати, а на утро, друзі, я проснувся з, навіть не з квадратною, а з трикутною головою, е, та, тошнота, до, до блювоти, е, нема апетиту, тобто це був жах. І два дні я відходив. І оце от були ознаки отруєння чадним газом. Тому, коли ви користуєтесь каміном, піччю, ніколи не залишайте навіть углі в печі каміні. Все, ніколи не залишайте. Це питання безпеки. Тому всі останні роки камінофен топиться лише до обіду. Все. Після обіду я дрова не підкидаю, ті углі, що там є, вони оце догорають, дотлівають. І коли я лягаю спати, як правило, там вже лише попіл. Тобто ніяких углів там немає.